Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі вже понад сімдесят ветеранів звернулися до лікаря з проблемами зору, а чотирьох захисників безплатно прооперували. Як записатись на лікування, дивіться далі. У центрі естетичного виховання Хортицького району новий інструмент – сучасне цифрове піаніно. Як діти його опановують, розкажемо у випуску. В Запоріжжі завершується сезон роботи фонтанів. Їх готують до зими. Як це відбувається, розкажемо за мить. шістдесятичотирирічну жінку евакуювали поліцейські з Пологівського району. Правоохоронці закликають людей виїжджати з-під обстрілів, адже російські війська продовжують завдавати ударів по цивільних та інфраструктурі на Запорізькому напрямку. Били з авіації, артилерії, застосовували дрони та ер ес зе ве. Неподалік села Гуляйпільське поранено сорокадев'ятирічного чоловіка. Він нині перебуває в лікарні. У Малокатеринівці через обстріл сталася пожежа у приватному будинку. Зайнялися домашні речі на площі близько двохсот квадратних метрів.
Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят сім ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять одне повідомлення про пошкодження житла.
За інформацією Генштабу, на Гуляйпільському напрямку минулої доби ворог не наступав, проте бої тривають у Пологівському районі.
На Оріхівському напрямку противник наступав п'ять разів, намагаючись діяти в районах населених пунктів Кам'янське, Плавні та Степове.
Під дроновими ударами минулої доби опинилася Чернігівська область. У Ніжині Бе Пе Ел А влучив у житлову багатоповерхівку. Поранені чоловік та жінка, пошкоджений термінал нової пошти, магазин та приміщення служб доставки. Вщент згоріли дві вантажівки та легкове авто. Вранці ворог вдруге атакував місто, поранений чоловік. У Семенівській громаді внаслідок мінометного обстрілу загорівся нежитловий будинок.
Вранці у Чернігові вибухами пошкоджене одне з підприємств міста. Виникла пожежа. Уламки одного з безпілотників впали на присадибну ділянку на околиці міста. Протягом доби росіяни п'ятдесят дев'ять разів обстрілювали область, під атаками двадцять один населений пункт.
Чотири людини отримали поранення через російські удари по інфраструктурі в Харківській області. Внаслідок атаки сталися пожежі в Богодухівському, Ізюмському та Лозівському районах. Без світла залишилися понад сім тисяч абонентів у Близнюківській громаді. Ворог застосовував авіа- авіабомби, ударні Бе Пе Ел А та еф пі ві-дрони.
У селі Андріївка Донецької громади постраждали сорокашестирічний і сорокадев'ятирічний чоловіки. У селі Старий Мерчик Валківської громади постраждали тридцятичотирирічний і п'ятдесятишестирічний чоловіки. Також по медичну допомогу звернулася сімдесятишестирічна жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу міста Харків дванадцятого жовтня.
Власник оселі загинув, ще п'ятнадцятеро людей евакуювали під час пожежі в багатоповерхівці в одному з районів Запоріжжя. Займання сталося близько одинадцятої вечора п'ятнадцятого жовтня. Як з'ясувалося, на п'ятому поверсі в квартирі горіли домашні речі, площа пожежі п'ятнадцять квадратних метрів. Через сильне задимлення жителі верхніх поверхів залишилися заблоковані в своїх квартирах. Надзвичайники по сходовим клітинам евакуювали п'ятнадцять людей. Медична допомога їм не знадобилася. А от під час гасіння в квартирі рятувальники знайшли тіло чоловіка. Ним виявився п'ятдесятисемирічний власник житла. Причина пожежі встановлюється. У Запоріжжі вже понад сімдесят ветеранів звернулися до лікаря з проблемами зору, а чотири з них прооперували та відновили можливість бачити. Це все безкоштовно завдяки програмі від четвертої міської лікарні. Про операцію та як записатися на лікування дивіться в нашому сюжеті.
Сергію майже сімдесят років. Попри це, у двадцять другому році він пішов захищати запорізький напрямок. Але вік дався взнаки. Чоловік помітив падіння зору на правому оці.
Я проходжу, да, комісії і, мабуть, сьогодні должен був, ну, повинні прооперувати.
Чоловік звернувся до четвертої лікарні, адже дізнався, що вони оперують кришталик ока безкоштовно для ветеранів.
Ні, там була об'явлена акція, що безкоштовно лікують очі. Оце я зробив, так сказати, нагоду прооперуватися.
А пан Олександр вже прийшов лікувати друге око, тому зі свого досвіду знає, боятись немає чого.
Сказали,
Сказали, боляче не буде. Да, дійсно боляче не було. Трохи нило, а так ні, болю не було. Нормально.
Олександр пішов воювати ще у дві тисячі п'ятнадцятому, був сапером. Помітив, що щось не так із зором ще п'ять років тому. А з часом ситуація тільки погіршилась. Наприкінці вересня йому прооперували ліве око.
без осложнений, все.
Без ускладнень все цивільно, питань немає. Та можна тільки сказати дякую, враховуючи теперішній наш огидний час, доволі таки приємно.
Операція тривала близько двадцяти хвилин, каже Олександр, і вже через дві години відчув різницю.
Есть э,
Є з чим порівнювати, коли лівий закриваєш туман на праве око, а коли закриваєш праве – ясність у лівому оці.
Дізнався про можливість безоплатно вилікувати око через месенджер.
по WhatsApp
По WhatsApp було оголошення, і так я звернувся. Мені зателефонувала Таня, наша супроводжуюча, вона тут знаходиться. І потім з її допомогою я проходив оце все необхідне.
Стосовно документів, тобто має бути направлення сімейного лікаря за можливості. Ну, якщо є така можливість отримати це направлення, посвідчення учасника бойових дій або інший статус, ну і паспорт, ідентифікаційний код.
Програма з відновлення кришталика ока почалась наприкінці серпня цього року. І вже до лікарні звернулись понад сімдесят ветеранів.
Цей проект, він взагалі побудований для ветеранів та проветеранів. Сюди входить саме захист здоров'я очей. Наразі розглядається три напрямки. Перший – це насамперед це заміна кришталика, це робота з приводу катаракти. Другий напрямок – це питання щодо судинних захворювань сітківки, це введення інтравітреальних препаратів, вже препарат знаходиться в лікарні, тобто ми вже набираємо групи для того, щоб це, ну, здійснити. І третій напрямок – це проведення антиглаукомних операцій з імплантацією дренажів.
Операція і реабілітація для ветеранів безкоштовна. Пацієнти можуть або записатись на прийом в лікарню за телефоном, або прийти самостійно. Лікар-офтальмолог працює у понеділок, середу та п'ятницю з десятої по дванадцяту години. Надія Пилипенко, Елизавета Колєснікова, телеканал М Т М.
У Запоріжжі обговорюють подальшу долю пам'ятних призм уздовж проспекту Соборного. Цим питанням займається консультативна рада жінок загиблих героїв. Саме родини тих, чиє фото на призмах, мають вирішити, де варто розмістити в подальшому ці знаки. Більше розповість Анна Крамаренко.
Пам'ятні призми почали встановлювати у Запоріжжі з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тоді офіційно була відкрита Алея Героїв. Нині їх тут сто одинадцять.
З початку великої, скажімо так, масштабної війни були встановлені призми на проспекті Соборному, які виробляли деякі підприємства наші промислові за особистою ініціативою. І з самого початку вони були задекларовані саме як тимчасові споруди. Тобто ми розуміємо, що це не назавжди.
Про те, що робити з пам'ятними призмами далі, неодноразово говорили на засіданні консультативної ради жінок загиблих героїв при міській раді, а також в районних радах. Але остаточного рішення ще немає. І останнє слово за родинами загиблих героїв.
В першу чергу ми будемо радитись з родинами тих героїв, які вшановані на цих призмах. Складне питання, ми ще розглядаємо його. Є кілька варіантів, але вони ще остаточно не прийняті.
Міська влада не ухвалює жодних рішень з цього питання, бо буде враховувати лише побажання родин загиблих.
З самого початку йшла розмова про те, що ці призми – це тимчасові споруди, От, і по мірі того, як будуть меморіали по вшануванню пам'яті наших героїв, хлопців і дівчат встановлюватися відповідно до тих запланованих, відповідно буде прийнято рішення, куди ці призми передати.
В першу чергу ми будемо пропонувати родинам цих загиблих героїв ці призми. Мається на увазі саме ці плакати, скажімо так, або банери, як, як, як правильно, вони будуть передані родинам. Є інші варіанти. Вони можуть бути встановлені на підприємствах, на яких працювали ці загиблі герої. Вони можуть бути встановлені по районах, де колись мешкали ці люди. Я впевнена, зараз ми їх от в терміновому порядку не будемо прибирати.
Я чула, що виникають проблемні запитання по, по призмам, які встановлені біля міськради. Ну, з самого початку було це тимчасова дія, попереджали всі. Я впевнена, що родини зрозуміють, що це такий крок, ну, потрібно зробити, він був тимчасовий. Чи можна помістити всіх по місту Запоріжжя? Я вважаю, що дуже велику роботу проводить і міська рада, і Запорізька обласна адміністрація по увіковічненню пам'яті наших героїв, захисників. Це і дерево пам'яті, і алея слави. Спочатку я підходжу до стенда із своїм сином, згадую, розмовляю, а потім я обходжу всі стенди, вклоняюся, вшановую пам'ять про всіх захисників, тому що вони всі наші сини.
У Запоріжжі є унікальна інсталяція, присвячена пам'яті загиблих героїв. Це дерево пам'яті в парку металургів. На ньому вже кілька сотень дзвіночків з іменами. Цього року в нашому місті почали реалізовувати й один з перших масштабних проєктів з вшанування загиблих героїв – Алея пам'яті. Встановлені кілька стендів, на кожному світлина та інформація про захисників, які віддали своє життя за Україну.
Наш пріоритет, справа нашої честі і совісті, щоб кожний наш герой не був забутий, був вшанований як слід, чемно і гідно. І так обов'язково буде.
Анна Крамаренко, Микита Дейнега, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
тридцять п'ять гуртків та секцій діють в Центрі естетичного виховання Хортицького району. Їх відвідують майже півтори тисячі дітей, і кожен може знайти собі заняття до душі. А вихованці музичної студії відомі далеко за межами міста й України. Днями юні музиканти отримали подарунок – сучасне цифрове піаніно. Як опановують новий інструмент в сюжеті Ірини Чернової.
Учениця Центру естетичного виховання Данія демонструє гостям, як та сама мелодія звучить на класичному фортепіано та на сучасному сценічному цифровому піаніно. Вона знається на музиці, вміє грати на домрі, на гітарі, а зараз опановує гру на фортепіано. Новий музичний інструмент, який подарували центру, Данія вважає надважливим і пояснює, чому.
Це піаніно допомагає, ну, допомагає грати з ритмом. Тобто зараз дітям часто буває важко почути саме ритм, особливо в дитинстві. Як правильно почати, якої ноти почати і взагалі тримати ритм. Тобто я росла без цього піаніно, і мені зараз трохи складно, є з цим складнощі. І я рада, що в нового покоління таких проблем не буде. Вони все будуть чути завдяки цьому інструменту.
Для нас це дуже цінний подарунок сьогодні. Це взагалі такий перший великий крок для оновлення нашої матеріально-технічної бази. Це <laughs> тільки у цьому році ми почали так співпрацювати тісно з департаментом і з районною адміністрацією. І дуже нам це важливо, щоб діти грали саме на сучасних інструментах.
Ідейним керманичем оновлення фонду музичних інструментів у Центрі естетичного виховання є Олена Кошель, керівниця музичної студії. Каже, класичні інструменти – то добре, але треба опановувати і сучасні, які дають нові можливості для творчості.
Класичне фортепіано – це і тембральна окраска, і це і дотик до клавіш. А стосовно сучасності, це таке, знаєте, вперед. Це коли ти можеш бути не тільки сольним е, інструменталістом, а, скажімо так, людина-оркестр. Да? Класний в тому, що він може дитинці давати якісь, якусь основу. Дитинка може грати просто мелодію, а він дає суперкласну гармонію. І це, це здорово.
Наше завдання влади міської, районної, обласної об'єднувати зусилля, ресурси і давати можливість дітям розвиватися. Ми закупили для дітей можливість розвивати свою творчість. Я вважаю, що це нехай невеличка, але перемога.
Вихованці музичної студії регулярно беруть участь у місцевих та міжнародних конкурсах і фестивалях, привозять додому нагороди. Їхня керівниця мріє, аби діти опанували якомога більше сучасних музичних інструментів.
Якщо чесно, на цьому я зупинятися не хочу. Чесно кажу, дивлячись, ну я дивлюся, я б хотіла ще один, щось подібний інструмент, саме беремо так сценічне піаніно, да? Але моя мрія – це рояль. Чесно, в нас є для цього все. В нас є міні-зала, і ми б, мені б дуже хотілося, щоб це було вже найбільш камерно.
Наразі діти готуються до конкурсу «Пісенний листопад», який організовує Центр естетичного виховання. Директорка закладу каже, що новий інструмент допоможе зробити конкурс більш яскравим та насиченим.
Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Про безкоштовне повернення зору ветеранам та нове цифрове піаніно для юних музикантів говорили в першій частині випуску, а далі про таке. У Запоріжжі завершується сезон роботи фонтанів. Їх готують до зими. Як це відбувається, покажемо за мить. Понад шістдесят років у театрі та двісті яскравих і різнопланових ролей. Друзі, колеги та шанувальники театрального мистецтва привітали з ювілеєм народну артистку України Любов Матвіїшину. Подробиці далі. В Запоріжжі презентували книгу письменниці Ніни Мошенської «Герої Веселівщини». Збірка присвячена пам'яті воїнів, які віддали життя за свободу нашої країни. Деталі у випуску. Безпечний опалювальний сезон. Запорізькі офіцери, рятувальники, поліцейські та представники місцевої пожежної охорони провели профілактичний рейд у Кушугумській громаді. Тут для обігріву люди нерідко користуються буржуйками, печами та котлами. Зокрема, інспектували димоходи та нагадували місцевим про правила пожежної безпеки. Попереджали недбалість під час опалювального сезону – причина більшості пожеж та отруєнь чадним газом.
В осінній період зараз доволі таки часто надходять виклики в пожежі в приватних домоволодіннях, тому що люди почали користуватись пічним опаленням, і воно досить не в належному стані, і з-за цього трапляються пожежі.
Одна з родин розповіла про пожежу, яка сталася через спалювання сміття у котлі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також рятувальники перевірили готовність місцевого пожежного підрозділу до роботи у холодний період та обговорили, як підвищити рівень безпеки. Перевірка відбулася в рамках всеукраїнської кампанії «Безпечне житло». Фахівці Де Ес Ен Ес нагадують, перед початком опалювального сезону варто обов'язково перевірити димоходи, не залишати печі без нагляду та не використовувати для розпалювання легкозаймисті речовини.
Надаємо рекомендації, це по експлуатації електропристроїв, при цьому ще про генератори, знаючи, що громада під постійними обстрілами і F P V-дрони, можливо таке, що немає ні зв'язку, ні світла і води, тому аби залишатись на зв'язку, також рекомендації.
Покарання за неприпустиму поведінку. Під час моніторингу соціальних мереж патрульні виявили відео, на яких водії маршрутних транспортних засобів та приватних авто порушували закон.
Зокрема, один водій маршрутки нецензурно висловлювався на адресу пасажирки з правом пільгового проїзду. Інший курив за кермом під час руху з пасажирами. Обох патрульні притягнули до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство та куріння в заборонених місцях. А керманичів приватних авто зловили на тому, що вони не пропускали пішоходів, не вмикали поворот, рухались на червоне світло чи зупинялися просто посеред зебри. На цих водіїв теж винесли постанови за порушення правил дорожнього руху. У Запоріжжі завершується сезон роботи фонтанів. Обладнання готують до осінньо-зимового періоду. Вже вимкнено фонтани в Заводському районі та на площі Поляка, на черзі водограє на бульварі Шевченка. Останнім завершить роботу фонтан життя на площі Маяковського. Встигнути помилуватися його роботою можна до двадцять першого жовтня. Зараз комунальники працюють на площі Поляка, демонтують насосне та інше обладнання, миють чаші. Кажуть, відвезуть обладнання для планового ремонту та на зберігання до майстерні підприємства. А труби, щоб не розмерзлися, законсервують.
Обладнання знаходиться ще в задовільному стані, скажімо так, серйозних поломок не було. Тому, ну, вандали, звичайно, попсували трохи обладнання, ну а так нічого катастрофічного поки що немає. Із того, що ми бачимо на зараз. Кожні два тижні ми у літній період проводимо чистку, чистку фонтанів зі зливанням води з фонтану. Ну а зараз це остаточна вже, скажімо так, промивка перед зимовим періодом.
Понад шістдесят років на театральних підмостках, двісті яскравих і різнопланових ролей. Більшість із них на сцені Запорізького театру імені Володимира Магара. Колеги, друзі та шанувальники театрального мистецтва привітали з ювілеєм народну артистку України Любов Матвіїшину. Про свято у театрі розкаже Ольга Ларіонова.
Підкорила тисячі глядацьких сердець і стала нашою любов'ю.
Оплески, захоплені погляди, щирі вітання і море квітів. Магарівці привітали з ювілеєм провідну актрису театру Любов Вікторівну Матвіїшину.
І театр Магара зайняв найголовніше місце у її творчому житті.
Я Джордж. Я дарував тобі хризантему, коли саме у тебе був день народження.
Керівництво про високий професіоналізм актриси, її майстерність, самовіддане служіння театру і значний внесок у розвиток театрального мистецтва України. Актори про улюблені ролі і щастя працювати на сцені разом із майстринею високого класу. Так і вітали ювілярку у сценічному амплуа.
У нас все добре, двадцять П'ять років разом з тобою на сцені, це прекрасно. Ми принесли тобі тортик.
І сама ювілярка свою акторську долю вважає щасливою.
А знаєте, у мене в театрі не було ворогів. Може, вони були, але я їх не знала. Я дуже люблю сцену, я люблю її запах. Ролі було в мене багато, ролей було багато. І партнери були чудові. Я зовсім не сказала про партнерів. У мене партнери були такі чудові, що це тільки можна мріяти про таких.
Рапортую шановному товариству, що я ювіляршу знаю не один десяток років, а познайомились ми в країні мультипульті. Вона різнопланова актриса, не тільки драматична, а і комедійна. Це і Байда князь Вишневецький, Загублена любов, Наполеон і Корсиканка, комедія, до речі, легендарний продається динозавр.
А молоді театрали розповідали, як із захопленням відкривали для себе різні грані творчої особистості Любові Матвіїшиної, зокрема, її поетичний талант.
Такі роки, неначе ті хмаринки, летять у просторі, лишаючи стежинки. Коли ознайомилася з цими віршами, вони мене просто надихнули на щось нове.
Актриса зіграла двісті абсолютно різних образів. В історичних постановках часто сценічна мама відомих особистостей, у комедійних сварлива свекруха або кума, така ж виразна в психологічних драмах і водевілях. На сцені не боялася бути смішною чи негарною. І зараз обожнює особливу атмосферу театру, його магію, коли під час дійства виникає невидимий зв'язок між артистом і глядачем.
Були у мене такі вистави, що закінчиться вистава, і мені так жалко розставатися, що вже кінець вистави. Ну, треба любити театр, треба любити свою професію. І все. Чесно любити.
А найзаповітніша мрія актриси така ж, як у всіх.
Я зараз мрію тільки, щоб війна закінчилася. От мені, якби вона закінчилася, я б, мабуть, себе краще почувала.
Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Півсотні молодих активістів міста зібралися, аби разом визначити головні напрямки розвитку Запоріжжя. У незламному хабі «Орбіта» обговорювали першу версію молодіжної стратегії та напрацювання міської молодіжної ради. Цій зустрічі передувала велика робота, зокрема і в фокус-групах.
Ми провели велику стратегічну сесію, звідки визначили поточний стан молодіжної політики в місті Запоріжжя. Далі ми проводили фокус-групи на різні теми, актуальні, що хвилюють молодь.
Це молодіжна участь, освіта, урбаністика, архітектура, інтеграція молоді В П О, євроінтеграція та культура. Ми вирішили взяти такі основні напрямки, щоб молодь висловилася, як вони можуть в цьому участвувати, виражатися, як на це впливати і як робити наше місто кращим в конкретних речах з конкретними проектами.
Презентували як ідеї, так і конкретні проєкти, які молодь розробляла протягом останніх місяців. Ці напрацювання стануть орієнтиром для впровадження молодіжної політики Запоріжжя на найближчі п'ять років. У міській раді наголошують, всі пріоритети в цьому напрямку має визначати сама молодь, тоді програма буде справді дієвою.
Новий формат міської молодіжної ради самостійно розробили свою програму. Ми перезавантажили цей орган, зробили його аполітичним, тому що молодь має свідомо і активно реагувати на ті зміни і на ті виклики, які в місті відбуваються. Нам дуже важливо підтримувати обдаровану молодь, і ми системно це робимо.
шістнадцять подвигів, шістнадцять історій простих людей, які взяли до рук зброю, аби захистити свою землю. В обласній бібліотеці презентували книгу «Герої Веселівщини». Її написала жителька цієї окупованої громади Мелітопольського району Ніна Мошенська, яка сама пережила депортацію. На цей захід завітали і наші журналісти.
Важливість сили слова. Наше завдання – задокументувати, зберегти і передати наступним поколінням.
Авторка книги «Герої Веселівщини» Ніна Мошенська почала писати її вже у Запоріжжі. До того писала статті про односельців у місцеві газети та вела групу новини села Піскошине, що у Веселівській громаді. На написання цієї збірки авторку надихнула схожа книга про оборону Гуляйпільського краю.
А хто ж про наших веселівських героїв напише? Виникла ідея, що це повинна зробити я. І почався збір матеріалу. Було багато зустрічей, інтерв'ю, годинні розмови телефонами. Але все це мені вдалося. Я спілкувалася з рідними, з учителями наших загиблих воїнів, з друзями, з побратимами.
Герої книги – земляки авторки, прості цивільні люди, які з приходом ворожої армії стали на захист рідної землі. На презентацію збірки завітали рідні загиблих воїнів, що допомагали пані Ніні збирати історії. Саме під час презентації їм передали нагороди їхніх близьких «Герой Веселівщини».
Цю посмертну нагороду за свого чоловіка Владислава отримала і дружина військового на псевдо Ксю. Життєпис її чоловіка також на сторінках цієї книги. Каже, історію пані Ніні переповідала телефоном, але особисто з авторкою побачилась тільки зараз.
Починає з його народження, де він вчився, де він працював, куди переїхав, його, його життя до дня загибелі. Важливо, тому що ну, є рідні, є близькі, є діти, які знають і будуть знати і на подальше, що був в них батько, був в мене коханий чоловік, який пішов захищати.
Авторка книги каже, завжди підтримувала своїх односельців. І коли Ф С Б з росгвардійцями прийшли до неї додому, заштовхали в машину й повезли, вона подумки прощалася з життям, але її депортували до вільної України. Каже, описувати історії земляків-героїв було важко.
Наставав ранок, і я знову сідала писати і описувати наших. Хай ця книжка буде нагадуванням. Ну, по-перше, щоб пам'ятали наших героїв, читали, знали, якими вони були. Вони були простими хлопцями, більш дорослішими чоловіками, уже чоловіками в літах, які пішли воювати.
Підтримати авторку прийшли її знайомі з літературного клубу. Серед них і пані Наталя. Вона теж приїхала до обласного центру з окупації. Згадує, що знайомство з пані Ніною стало для неї порятунком від болісних спогадів.
От з нею поспілкуєшся, і так легко на душі, хоча вона пережила, вона теж свою історію мені розповіла, таке теж пережила. І ну, дуже вона надихає до життя.
Пише Ніна Мошенська не лише прозу, але й вірші. На заході друзі презентували й пісні на слова авторки.
Мій рідний край, мій рідний край, для мене справжній рай.
Наразі надруковано сто примірників збірки «Герої Веселівщини». Втім, у планах ще один більший наклад. А зараз авторка вже працює над наступною книгою і збирає історії запорізьких жінок. Анастасія Митко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.